Вітаю! Якщо ви шукаєте ідеальний осінній десерт, який поєднає в собі затишок і неймовірну подачу, ви його знайшли. Сьогодні в меню яблучний торт "Торнадо". Ми зробимо повітряний кекс, ніжну сирну начинку, додамо соковитих яблук. Починаємо готувати цю смакоту. Спочатку готуємо тісто. В окремій мисці додаю яйця, дрібку солі, цукор, все перемішую. Додаю олію, йогурт та натираю на дрібній терці цедру цілого лимону. Перемішую, висипаю борошно просіяне, розпушувач і замішую тісто. Ось такої консистенції воно виходить. Тепер готуємо пудинг начинку. Змішайте вершковий сир, ванільний екстракт, яйця, цукор. Я збила блендером ручним, для того, щоб була однорідна маса без комочків. Додаю крохмал, перемішую і пересипаю в каструлю, в якій буду ставити на вогонь. Цю суміш потрібно варити на середньому вогні, постійно помішуючи, доки вона не загусне. Дуже важливо не припиняти помішувати, щоб уникнути пригорання. Готовий пудинг накрийте харчовою плівкою в контакт, а перед цим можна збити блендером. Нарізаю яблука, у мене 3 середніх, довільної форми, можна кубиками, можна слайсами, вони все одно гарно пропечуться. Форму застеляю пергаментною бумагою, але тільки дно форми, бортики я змащую олією. Розмір форми в мене 26 см. Тісто для кексу та пудинг із вершкового сиру розділіть на дві рівні частини. Викладіть у підготовлену форму першу половину тіста. Зверху рівномірно розподіліть подрібнені яблука. Наступним шаром викладіть першу половину сирного пудингу, а потім розрівняйте. І в кінці додайте другу частину тіста для торта. Залишок пудингу використовуйте для прикрашання. Помістіть його в кондитерський мішок і створіть візерунок, який вам подобається. Можна у формі спіралі. Цей спіральний візерунок і дає назву торт "Торнадо".
Ставимо в розігріту духовку та випікаємо 45-50 хвилин при температурі 175 градусів. Тим часом готуємо чай. Лимон додаю, мандарин, корицю, м'ятний сироп, зелений чай, заливаємо все кип'ятком. В кінці можна додати меду ще. І ось така краса в нас вийшла. Він неймовірно виходить смачний, ароматний. Коли він повністю охолоне, можна викласти його на тарілку, в якій будете подавати, та прикрасити цукровою пудрою.